Знаю, знаю, заспокойся. Ну, звісно, я здам матеріали вчасно. Су Шуаншуан у нас хто? Королева вашого сайту. Божественна мангака, гаряча штучка, яка, якщо і вискочить заміж, то тільки за молодого високого красеня-мільйонера. М? У сусідню квартиру хтось в'їхав? Двері відкриті, ключ торчить. А, напевне, яка-небудь миленька дівчина. Півроку ніхто не жив. Нарешті у мене з'явиться сусідка. Вітаю, сусіди! Ти? А? Ах, якого біса носокров? Боже, як соромно. Що він робить? Е,
Поліція, у мене тут проникнення зі зломом.
зачекай. Це помилка. <laughs> Ні за що пов'язали? Я не винна. Дванадцята година ночі. Перекачаний придурок! Я тобі це ще згадаю. Бач, красень вимахав. Подумаєш, прес оголив. Немає на що дивитися. Чорт візьми, нерви, щоб їх. Я, я, це...
Ух, не чекав, що і тут.
Гей, ти що робиш?
Мене дівки будуть переслідувати. Говори, скільки я повинен заплатити, щоб ти зникла з моїх очей.
Ти, ти, ти хворий, придурок.
Панянко, що тобі треба від мене?
Ти нудист самозакоханий, хамло і сволота. Тобі така поведінка з рук не зійде. Стій, де стоїш, я зараз. Може, з ким іншим і прокатило?
Але тільки не з Шуан-Шуан-Шуан. <laughs> Що, охолодився? Псих ненормальний. Тобі лікуватись треба. Нічого, лікар Су Шуаншуан тобі допоможе. Тінь Мо, він же спадкоємець корпорації Цинджі, він же гендиректор. Переїхав сюди з метою сховатися від дідуся, що намагається його одружити. Думає, що цю дівчину підіслали бізнес-конкуренти, щоб вона отруїла йому життя, і їй це блискуче вдається. Це... Сам напросився. Господи Боже, ця гора м'язів запросто приб'є мене. Пора звалювати.
Це поліція.
Ай, у мене якесь дивне дежавю. Послухайте, це точно помилка. Чому ви мені не вірите?
На вас, панянко, вже заведена справа про вчинені незручності сусідям.
Я не винна. Час ночі. Ах ти чмо! Чмо, яке чуть що телефонує в поліцію. Я ж тепер тобі проходу не дам. Зроблю все можливе і неможливе, але виживу з цього будинку, виродок. Стоп, цей придурок, чи що, відразу починає бити тривогу. Якось мені не хочеться третій раз за день бути у дільниці. Хм, як же поступити? Двері відкриті? Е. Ах, що я взагалі тут забула?
Заважаєш?
Придумала. Раз не можу йому врізати, то просто дістану до печінок. Перегородила дорогу? Супер! І що ти бо зробиш? Як будеш викручуватися? Як так? Він зовсім пришлепкуватий. Ану стій! Ай!
Ідіотка, що ти витворяєш?
Да пішов ти, сам такий, мене звуть Су Шуаншуан. Ще раз назовеш по-іншому, я тебе закопаю, зрозумів, чмо? Почув чмо тінь мо.
Ага, так ти знаєш моє ім'я. Тепер спробуй сказати, що шастаєш тут без ніякого умислу.
Е? <laughs> Тебе реально звати чмо?
Мене ніколи так не ображали. Су Шуаншуань, говориш? Тобі йде.
Е? Комплімент? З чого це?
Подвійний склад імені ідеально відповідає твоєму характеру і діям. Дурепа в квадраті.
Так краще таке ім'я, ніж чмо.
Мене звати Цинмо, а не чмо. Ти іще думаєш, як блондинка.
У тебе вчора двері були відкриті, і з неї ключ торчав. Я тільки хотіла про це попередити, а ти мене в поліцію здав замість вдячності. Якщо негайно не вибачишся, я, може, подумаю, пробачати тебе чи ні.
Нормальні люди стукають перед тим, як увійти. Ти ж ввалилася до мене з претензіями. Тому, з моєї точки зору, ти перше – божевільна, друге – крадійка. В обох випадках слід телефонувати в поліцію. Та з якого біса я повинна вибачатися?
Залізна логіка. Крити нічим. Ні, це ще не кінець. Людині честі ніколи не пізно для помсти. Тільки дізнатися противника краще, я зможу помститися. Крок перший. Переслідувати. Ха-ха, подивимось, куди ти такий нарядний йдеш. Всю тижневу плату спустила в таксі. Не очікувала, що він поїде так далеко. Такий дорогий ресторан? Стоп! Стопудово задумав щось мерзотне. Ти тут звідки, дівчина? Не купиш газетку, красуня? Так, так, бабусю, дайте три. А я, як побачила тебе, відразу зрозуміла, що ти хороша дівчина. Ти ж з поліції? На завданні тут? Не бійся, бабуся нікому не скаже.
Так, бабусю, поручили пов'язати одного вишкребка. Ось того, бачите, він викрадає невинних дівчат і продає їх в рабство.
Ти глянь, цей бовдур вже якусь дівчину звабив.
М? Так у нього побачення? Красунь, як ти могла купитися на це чмо? Я повинна врятувати її від страждань.
Міс, прошу вибачення, але в такому вигляді сюди не можна.
Дідько б тебе взяв, а всяким надутим чмошникам, значить, можна, так? Парубок, ну ось уявіть, йдете ви по вулиці і бачите свою дівчину в обіймах якогось хлопця. Невже ви спочатку побіжите додому переодягатися, а потім повернетесь, щоб її застукати? Серце у вас є? Героїчно стримую ридання.
Стійте!
Цинмо. Погрався та кинув? Обіцяв любити до гроба, а сам за кожну спідницю в'єшся. А як же наш малюк? Ти про нього подумав? Синюшенька, бути не може. Вона твоя дівчина? А що значить дівчина? Я його прекрасна майбутня дружина, ясно? І ми чекаємо дитину. Синюша, це правда?
Геть!
Так, а якщо вже зовсім відверто, то я лоп. Чи. Так ти хлопець, а по вигляді і не скажеш. Синюшенька, значить, слухи не брехали, ти і по хлопцям. Що? Все ж було добре. Синюшенька, що я зробила не так? Синюшеньок, Синюшеньок.
Це він? Не розповідай діду, що я тут.
Синюша, ти ж не можеш ось так піти.
Але ж ти бачиш, за мною наречена прийшла, що не ясно.
Ась? Що? Ого, так чмошник задумав кинути ту милу дівчину. Так, сьогодні я ще бойовий режим не відключала, заодно і за неї відіграюсь.
А тепер ти слухняно підеш за мною. Якщо не хочеш знову потрапити в камеру. Так тримати, пані. Мир та любов. Рятуйте.
Ем, якщо я скажу, що обізналась і прийняла тебе за іншу людину, повіриш? У мене друг є, ви з ним просто одне обличчя. І звуть його теж Цимо. Прямо містика якась.
Ммм, так значить, у нас буде дитина? Моя прекрасна майбутня дружина. Хоча взагалі ти добре придумала.
Що?
Раз так хочеш стати моєю майбутньою дружиною, домовилась.
Зачекайте, я в іншому вимірі? Мова сто відсотків людська, але чому ж я нічого не розумію? Дружок, ти часом не захворів? Говориш якісь дурниці.
Це мій дід хворіє нав'язливою ідеєю оженити мене. А так як ти порушила моє особисте життя, то зобов'язана компенсувати.
Не бачу зв'язку.
Ти отримаєш, що хотіла, і я позбудуся від домагань діда. Взаємовигідна співпраця.
У цієї ідеї є один недолік. З чого ти взяв, що я хочу за тебе заміж?
Хм, ти була досить переконлива. Цілком можеш зійти за мою потенційну наречену. Ми обидва будемо у виграші.
Ага. Він кого-небудь, крім себе, чує взагалі. Чуєш, чмошник, у тебе коли-небудь була дівчина?
Повторюю в останній раз. Мене звуть Цин Мо.
Так точно, пане Цинмо, дозвольте пояснити, я не хочу ставати вашою вигаданою нареченою. Дивись, очі з черепа не випусти від здивування. Невже ти настільки самовпевнений придурок? Я клянуся, що ти мені і даром не потрібний. Такі істеричні чоловіки взагалі не в моєму смаку.
А не хочеш вийти?
А?
Якщо ти мені не наречена, нас більше нічого не зв'язує.
Не дивно, що у тебе немає дівчини. Будеш таким козлом, ніколи її не знайдеш. Блін, всі гроші спустила на стеження за цим чмо. Майже нічого не залишилося. Навіть на автобус не вистачить. Про таксі можна взагалі забути. На своїх двох прийдеться дві години йти, і ще мобільний вдома залишила. Ну що ж, чмошенька, тепер вже точно пощади не чекай. Тільки смерть позбавить тебе від цих мук. Пішки пройшла більше ніж дві години. Нарешті, думала, не дойду. Ноги по коліна стерла. Ну, зачекай у мене, чмошник. Ось відпочину і тоді.
Су Шуаншуань, де чорновики цього тижня? Ти працювала взагалі збираєшся? Приступ зіркової хвороби? Злетиш швидко з п'ятистала з таким відношенням. Я труп, так захопилася війною з цим козлом, що зовсім забула, що сьогодні дедлайн. Пані Су Му. Су Шуаншуань, не підкажеш, хто зараз зірка нашого сайту? Ти розумієш, що вимагається від такої людини? Наші спонсори в першу чергу стануть переглядати твої роботи, а ти що виробляєш? Що? Ці грошовиті мішки читатимуть мене? Я миттю! Це ж все моє життя. Гарантую, до дванадцятої години все здам. Слава Богу, є ще трохи часу. Може, це той шанс один на мільйон. А я майже все не профукала через того чмошника.
Апчі!
Цинмо, заюш.
Чорт візьми, у трубці чмо почулось.
<coughs> Директор Цин, тут у нас з'явилася нова зірка сайту. Необхідні твоя оцінка і думка. Інформацію скину на пошту.
Ого.
Цуняш, дідусь хворіє, ти не збираєшся його провідати?
Якщо я прийду без дівчини, його стан погіршиться. І не називай мене Цуняш.
Чому? Скільки тебе так називав, та ніколи не заперечував. Більше не подобається? Тоді як щодо Ц Ц?
Інформація про нову зірку сайту. Ім'я Су Шуаншуан. Стать жіноча. Захоплення чоловіки. Фух, встигла. Так-так, подивимось, які коментарі з'явилися сьогодні. Цин Мо. Це, звісно, манга, але почуття героїв дуже награні. Не вистачає якоїсь глибини, і ці їхні взаємні підколи вже дістали. Таке відчуття, що автор ніколи не кохав. У неї і хлопця, напевне, не було. Що це таке? Цин Мо? Невже ця сволота і тут мене вирішила дістати? Весь день з паскуди і все мало, так? Ще й в мережі вирішив глузувати з мене. Не на то нарвався. Ти порівняно зі мною жалюгідний школяр. Виключили електрику.
Все досконаліше вриваєшся в мій дім. Що тобі знову потрібно? Темноти боїшся?
Якщо не впустиш мене, то хоча б позич ліхтарик, інакше я всю ніч буду стукати в твої двері.
У тебе, звичайно, дівчача квартира, так? Відсутні предмети першої необхідності. Хоча згоден, без світла і правда моторошно. А в мобільному ліхтарика немає?
Точно, ось дурепа. Але я ж не можу йому в цьому признатися. У телефоні ні, немає ліхтарика.